Йоу. <laughs> Як справи? Це так дивно, блін. Я собі іноді уявляю, що я наче спілкуюсь з якоюсь людиною і щось їй розповідаю, тому що іноді об'єктивно сприймати речі, що ти говориш щось на камеру, ну, дуже дивно, тому що все одно потрібно задати собі якесь питання, типу, що ти хочеш сказати зараз? Що ти хочеш засняти зараз? Тому це наче якийсь діалог. І це насправді дуже прикольно. Я помітив, що протягом того, як я знімав, коли спілкувався з камерою, я вже казав, що це дало дуже багато нових ідей, це дало дуже багато рефлексії, якої я не помітив. Я, тобто, навіть це не усвідомлював, коли переглядав відео, коли монтував. Коротше, дивовижний спосіб, насправді, фіксувати свої думки. <laughs> Він мені подобається, але дуже незручний для того, щоб переслуховувати текст, зручніше все ж таки. Сьогодні читав принцип стоїцизму про чесноти, і це насправді дуже класний був принцип про те, що потрібно бути чесним, це має бути як обов'язок твій. Тобто дивно, коли людина починає свій діалог з того, що ну я чесно кажу, ну я чесно зараз кажу, от, і продовжує. Ну, по-моєму, а до цього, типу, що було <laughs> нечесно? Ну, коротше, <laughs> це має бути як, ну, по дефолту в тобі ти маєш чесно розповідати щось, або от ці але. Ну, тобто, коли людина каже тобі, ні, ну я тебе поважаю, але... Ну, що це за але? Це, ці розбіжності. Коротше, класний, класний принцип, і потрібно собі нагадувати, що у всіх ситуаціях, які б вони були, не були б складними, поступати чесно по відношенню до себе. Ну, ця чесність – це в першу чергу перед собою. Не обманювати, не думати, не витрачати потім зайві ресурси на це. Коротше, так. А сьогодні взагалі такий дивний день. Ладно, навіть не так. Дивна поведінка в мене сьогодні, тому що мені складно себе змушувати робити корисні речі, ну, тобто реально там хебіти впродовж дня, тому що я зараз сформую. Я любуюсь собою. Я не знаю, як це правильно сказати, але я дуже сильно почав переглядати статистику, вона починає зростати, і це насправді викликає емоції дуже позитивні. Я зазвичай так не робив, але от, блядь, сьогодні просто цілий день просто радію від цього і хочу себе обмежити. Ну, це прям як наркотик, ну правда. Ну, ти типу дивишся, і ти просто витрачаєш час на самолюбування, але нічого не робиш потім. І я насправді вже згадав, що стикався з таким. Коли ти йдеш, працюєш над собою, щось робиш, у тебе починає виходити, ти вже можеш побачити результати від твої, від, від твоєї роботи над собою. І потім ти починаєш цим любуватися, але не йти далі, І все катиться. Ай, блядь, вау. Так больно ударився. Fuck. І ти, коротше, починаєш просто займатися самолюбуванням, але не йти. Ти наче думаєш, що все, ну, ти насолоджуєшся цим. Але прикол в тому, щоб бути постійно кращим і не дивитися, щоб такі моменти тебе навіть і не чіпляли. Ну, я принаймні так хочу. Мені дуже радісно дивитися на статистику. Ну, не хочеться бути залежним від цього, не хочеться страждати, <laughs> якщо, не знаю, там будуть відписки або не будуть переглядів. Я від цього зараз не залежу, мені не принципово, скільки там буде переглядів, підписок. Але кайфово. Записався я на середу на манікюр. Це не перший мій раз буде. Я, по-моєму, робив манікюр один раз, коли навчався на перукаря в П Т У, і тоді на мені відпрацьовував майстер. І, коротше, ну, це один раз був. Можливо, в Києві ще, але я навіть не пам'ятаю. Ну, прикольно, дуже цікаво, тому що, ну, пальцем, ну, піпець. А ну, зніми, зніми мене, щоб я такий качок був. Я вже вмикнув.
Ага, а так там.
Просто от. А, блін, воно ніхера не видно, напевно, да?
Ну, конечно.
<laughs> А ти як фотограф можеш це виправити?
А тут вообще я ба- можу бачити щось.
Та ні.
А що я тобі виправлю?
Ну, видно хоч чуть-чуть так?
Так я дисплея нет, як я скажу?
Да, <laughs> бля, точно, да. <laughs> Ладно, в інший раз, в інший раз.
Ты мне даешь какую-то новую хуйню, которая, я не знаю, ни, ни параметров, ни I S O, ничего.
<laughs> Ну да.
Да, нормально, нормально, нормально.
А якщо б ти знав, яке тут I S O, що б це все дало?
А, ну я би розумів, о, типу, яка світлочутливість камери і наскільки воно світло. А вже виходячи з якогось мого емпіричного е, знання про світло, я б сказав тобі, все одно ніхуя не буде видно.
А. <laughs> Ну да. <laughs> Блін, ну да, тут дуже темно. Fuck.